Доброго дня, друзі! Приїхав у нас такий чудовий гольф. Гольф повністю електричний. В такому бомбейському кольорі. То все леди повністю такі. Дуже гарна машина. От по колу покажу. Ми знаходимося в місті Львів. Авто зареєстроване, поставлене на облік. Наш сайт, QR-код, перехід на сайт, номер телефону. Гарна така, бачите, задня оптика крута, труби. Дуже гарна машина. Повна електрика, їде до 300 км, можна і 300 проїхати в досить економному режимі. Фактично хватає по місту Львову десь майже на тиждень їзди, такої, можна сказати, майже там безлімітної. Машина жодного підкрасу немає, в ідеальному стані. Ось показую. 69 вона заїхала, вже 70 тисяч пробіг оригінальний. Машинка просто нова, жодних питань. Все в ідеалі. Мій телефон дуже гарно передає. Місця дуже багато, воно все новеньке. Трошки може пилюку. Телефон, до речі, краще бачить пилюку, чим людське око. У нас є зарядка. Ну, це все закрили, воно тут все новеньке повністю. Дивіться, все повністю нове. У нас є зарядка, я його так обернув в такий кульок. Її можна зрештою залишати на вулиці при дощі, але я на всякий випадок обернув. Вона повністю новенька зарядка. Бачите, ще навіть з цінником. Це яка вилка. То вже, певно, я нею користувався більше, ніж за кордоном. Машина просто парктроніки, камера заднього виду в значку піднімається, гарні круті диски такі їхні оригінальні. Ну, машина просто, просто краса. Відверто скажу вам, дуже багато автомобілів, і це один з таких фаворитів.
Машина знаходиться в місті Львів. Переоформлення 15 хвилин. І ви власник. Oneauto.cars.ua. Під відео буде посилання на наш сайт. Буде додаткова інформація, яка вам потрібна про даний автомобіль. Він повністю має оригінальний пробіг. Він не битий, не фарбований. Це Європа. Це якість. Все, друзі, якість. А, і, до речі, батарея 36 кВт. Це велика потужна батарея, яка дуже добре тримає заряд і можна довго на ній проїхати. У нас відкрилося ще кілька місяців тому лінійка електромобілів в автосалоні. Ось вам так. Пробуй, бачите, яке воно. Ну, все новеньке. Тут нічого нема, ніяких нюансів. Така нава. Якщо ми кидаємо на авто, вона біліє. Ну, все, підігріви сідушечок, підігрів лобового, клімат. Тут теж автохолди. Ну, машина в ідеальному стані, безрамочна. Знімаємо автомобіль для того, щоб клієнти побачили його своїми очима, зацікавилися, приїхали, придбали. Машинка дуже гарна. Будете повністю задоволені. Ціна буде під відео. Дякую вам, гарного дня. Oneauto.cars.ua. Заходьте на сайт, там ще є багато дизельних автомобілів. Все з Європи, мега якість, ідеальні пробіги стараємося максимум брати добрі. Ну, звісно, не по 50-60 тисяч, як битки з Америки, але там 120, 130, 150 тисяч це в Європі. Це як в Америці він проїхав 30. Повірте мені, ми займаємося вже в районі 10 років транспортом, імпортом транспорту в Україну. Тільки класні варіанти. Ми не продаємо дешеве, ми продаємо хороше. Дякую вам, OneAuto.cars.ua.